Приблизно 10 років я мріяла про те, що одного дня я заведу YouTube канал. Але цей день ніяк не наставав. І врешті-решт я взяла і записала всього-навсього 8 відео за 2 місяці і отримала 8 ключових усвідомлень і висновків, які просто перевернули все моє відношення до Ютубу. Я жалію, що я раніше цього не зробила. І сьогодні я готова поділитися своїми висновками, своїми інсайтами з вами, моїми глядачами. Так от, чому ж я все ж таки не могла почати? Були ряд причин, які мені просто не давали піти в цей новий для мене досвід. Це було дуже багато різних, знаєте, таких, я не знаю як, я не знаю, як писати опис, я не знаю, як робити обкладинки, я взагалі не знаю, на які теми знімати, я не знаю, як знімати, я не знаю, як говорити, я не знаю, як це все структурувати. Коротше, оця позиція «не знаю» завела мене в нікуди. І перший інсайт. Як тільки я відслідкувала, що я знаходжуся в позиції дитини, і вийшла з цієї позиції, почала шукати можливості, якщо я не знаю як, я почала шукати способи, як я це можу зробити. А це вже доросла позиція. Як тільки я вийшла з позиції дитини, у мене почалися нарешті якісь оці продвіжки, продвіжочки. Я не знаю, як їх назвати. Ну, коротше, я почала рухатись, врешті-решт. Все почалося з того, що я собі взяла, прописала в своєму, так би мовити, щоденничку, що кожного місяця я буду знімати 12 відео. І знаєте, ця ідея на початку мені була такою класною, крутою, але результат був нульовий. І я така думаю: Руслана, давай уже спускаємо планочку, давай 8, ну хоча б 8 відео на місяць ти можеш зробити, тобто це 2 на тиждень. І ви знаєте, мій перфекціонізм також не пустив мене. <laughs> Навіть в цих 2 відео за тиждень це було для мене просто unreal зробити. І я приспустила ще планочку і сказала: Руслана, якщо ти мені не зробиш хоча б одне відео за тиждень, то я тебе просто, я не знаю, що з тобою зроблю. Я, знаєте, включила оцю строгу таку вчительку, я не знаю. Це якийсь мене вже просто настільки воно задолбало, 10 років отако тиснуло на мене, ця думка на мене капала про цей Ютуб і нічого не робити. Ну, капець, я настільки розсердилась, що, знаєте, процес пішов. Так ось інсайт номер 2.
Інколи, щоб почати, достатньо просто знизити планочку. І в кожного ця планочка різна. Для мене оказалося, що вже почався рух з одного відео на тиждень. Я це змогла собі дозволити. В когось це може бути 100. Кожен має свої планочки, ми всі різні, і треба шукати оцей свій, знаєте, інструментик. Переходимо до третього інсайтика. Перед початком будь-чого в вашому житті ви повинні чітко знати, для чого ви це робите. Я запитала себе чесно: "Руслана, <laughs> а для чого, в принципі, тобі цей YouTube канал?" Люди зазвичай YouTube канали створюють по двох причинах. Перше, це люди, яким просто хочеться проявлятися і навколо себе збирати однодумців. Інша категорія — це через YouTube, це ще одна платформа, інструмент продажу. Тобто, якщо в тебе є якийсь там інформаційний продукт, ти можеш набагато краще продати його через ось цю платформу, тому дуже зараз багато експертів пішли саме на YouTube. Майже, майже кожен завів собі <laughs> YouTube канал. Так ось, і знаєте, коли я мріяла про свій YouTube канал, в мене була оця мотивація, оце бачення того, що я хочу зібрати навколо себе класних людей, тому що я сама також вважаю себе класною. І я хочу, щоб такі талановиті, відкриті, щирі люди були навколо мене. Але в якийсь момент я собі подумала: "Руслана, а може все ж таки зробимо цей канал експертним, щоб ти могла би свої там інформаційні продукти, які ти будеш створювати, ти змогла б продавати". І знаєте, я втикнулась в оцю експертність, яка мені ніколи не подобалася, навіть в інших людях. Коли оця експертність, чітке позиціонування, структура, якої я від себе так сильно вимагала, вона почала мене обмежувати. Я зрозуміла, що сама тема мене починає обмежувати і затісняти. Так з'явився четвертий мій уже інсайт про те, що експертність і чітке позиціонування також можуть затісняти. Бо з однієї сторони я завжди думала, що це дає більше ясності, але воно почало мене затісняти, що саме цікаво. Я не очікувала такого. Ще один інсайт, який я зрозуміла, що Я не можу себе затісняти якимось там позиціонуванням. Я в першу чергу людина, яка живе це життя, як і ви, отримую свій досвід власний. Щось мені підходить, щось не підходить, я пробую, вчуся. Дуже часто в мене якісь там факапи виходять, щось виходить, щось не виходить. Але я в першу чергу людина. І саме з такої, знаєте, основної думки я і хочу вести цей YouTube канал. Теми, які мені подобаються, а не які просто стосуються, наприклад, мого позиціонування як контент-стратег для особистих брендів. Тому я вирішила, що на цьому каналі я буду людиною. Не експертним експертом, не якимось там, я не знаю, я нічого не хочу нікого обучати. Я просто буду розказувати все, що от мені хочеться, через свій досвід. Оце основне, що я зрозуміла для себе. Я буду експериментувати, я буду пробувати. Але я поки що не хочу спішити себе в цей боксик експертика засовувати. Не хочу поки що. Щось мені там не сидить. Некомфортненько мені цим експертиком в піджачечку, знаєте, що такий піджачок. Я зараз вас навчу, як жити. Якщо я раніше прописала таку, знаєте, чіткість навіть в дедлайнах, до речі, я себе обмежила, щоб бути ще більш такою чіткою, структурнішою, щоб робити кращі результати, щоб точно-точно запустити відео, я там вибрала собі день, четвер, мені кожного четверга треба було запустити відео на YouTube канал, щоб все було, знаєте, строго. Ніби так вже прям правильно, все так правильно почало в мене виходити, все так правильно, але основне, що я упустила, це в цьому процесі, я упустила кайф і легкість. Тому що я вважаю, що взагалі в мене, от, знаєте, в моїй матриці прошито просто, закодовано легкість і простота. Я не можу робити з важкості, тому що коли я починаю робити з важкості, в мене не виходить. От просто не виходить і все, тому що така в мене природа. Така в мене природа, що я все роблю швидко, легко, але тоді, коли я це в потоці роблю, коли це органічно, коли воно йде все якось, воно саме трапляється. А те, що я дуже хочу, воно від мене відштовхується. А те, що мені от, що я навіть про це не думаю, воно мені легко дається.
І отут я себе підловила на цьому моментику, що я почала, знаєте, як ото марафон бігти. Я почала просто бігти, я почала напружуватись, я почала уже оціми дедлайнами себе затісняти, притискати. Мені вже не в кайф, мені вже не подобається. А взагалі, в принципі, якщо ти хочеш щось робити на довгу дистанцію, то в напруженні ти цього просто не будеш робити. От не будеш і все. Оці, знаєте, часто таке буває, що люди, які сідають на дієти, рано чи пізно вони з тих дієт злітають. І знову вертаються в свою вагу і в свій спосіб життя. Тому що найкраща дієта, яка у вас є, це ваш стиль життя. От я, наприклад, все життя сиджу на дієті. Чому на дієті? Тому що от так я звикла харчуватися. Якщо подивитися, як я їм на протязі дня, то можна зробити висновки, що, ну, можна подумати, що я, наприклад, там на якійсь дієті сиджу. А це в мене просто такий стиль життя, я до цього звикла, мій організм так звик. Він навіть не сприймає там занадто жирну їжу. Мені стає погано від такої всякої нехорошої їжі, мені стає погано. Того мій організм привчився до правильного харчування, і так я оце живу. І того в мене, дякувати Господу, я більш-менш в мене ця вага не змінюється впродовж життя. Результати <laughs> будуть тільки тоді, де є оця, знаєте, регулярність і постійність. От вам і я вже не забула, який по рахунку інсайт, але це основна ключова думка, що на довгу дистанцію через напруження і через оцей ефект марафона ти не підеш на довгу дистанцію. Шостий висновок – це те, що YouTube проявляє твої слабкості. І якщо тобі здається, що ти там все знаєш, ти класно монтуєш, ти там класно говориш на камеру, ти нічого не боїшся, і все в тебе чікі-піки, то заведи собі YouTube канал, і ти дізнаєшся про себе набагато більше. Ось так було, наприклад, зі мною. Я відразу відчула всі свої слабкості, прям вони почали валитися на мене. Я зрозуміла, що мені важко формулювати думки, мені важко структуру якусь тримати, мені важко взагалі, в принципі, зібрати себе докупи, заставити просто отако сісти і записати відео на камеру. Мені це було супер складно. Хоча, знаєте, в моїх думках це здавалося просто на ізі. Але Реальність виявилась такою, що по-іншому почала дивитися на от такий блогінг саме ютуберів. Але це круто в тому, що я саме це почало мотивувати мене на мій внутрішній ріст. Тобто я почала шукати, як робити обкладинки, я почала вже дивитися заголовки, як, до речі, формулювати заголовки, щоб вони були такі чіпляючі, щоб людям хотілося на них перейти. Я почала вже, в принципі, всіх інших креаторів аналізувати з точки зору як продакшена, як вони це монтують, знімають, що вони, які думки формулюють. Тобто в мене зовсім змінився фокус, змістився. І я вважаю, що YouTube прям дуже прокачує ваші скіли. Це був шостий інсайтик. І так, повільно ми підходимо до мого сьомого усвідомлення. Я коли почала, знаєте, спостерігати за собою, як я говорила, шукала вже, почала відмічати про себе там свої сильні сторони, слабкі, і я відмітила, що я дуже повільна. Я дуже прям повільно так розказую, якось дуже повільно формулюю ці думки свої. І я почала себе прям, знаєте, пригноблювати за це. Типу, Руслана, як ти будеш знімати YouTube, якщо ти так повільно говориш? Чому ти так повільно говориш? Прям дойобуватись до себе, от серйозно. І потім я пішла на один марафончик по особистому бренду, до речі. І там спікерка, одна з спікерів, говорила так швидко, що мій мозок просто не встигав інформацію засвоювати. А це якби, ну, там були такі речі для мене нові, там вивчали ми архетипи людей. І я просто не сприймала неї. Таке відчуття, що вона або вона швидко так говорила, або вона просто трошки пришвидшила це відео. Тому що це було просто unreal її зрозуміти. І от до мене прийшло, що дуже часто ми можемо на свої якісь там те, що нам здається про себе от щось, що це наш мінус, але він може бути навіть плюсом. Тому не треба оце дуже сильно до себе докапуватись. Оце такий, знаєте, інсайт, як я отримала, що повільність може бути навіть цінністю, того що ми всі по-різному сприймаємо інформацію. Комусь ось такий, от такий, от, як я розказую, жестикулірую, комусь це просто буде капець, когось це буде тригерити, а комусь навпаки це буде нормально з цим. Тому просто від'їбатися від себе. <laughs> Отакий от <laughs> сьомий інсайтик. Восьмий і останній інсайт дуже простий, дуже очевидний. Ви ніколи не знатимете, як вам знімати, як вам вести YouTube, поки ви не почнете його вести. І вам достатньо всього-навсього зняти 8 відео. Все, що вам треба зробити, це почати і подивитися. Отак як в мене було 10 років, я думала, думала, а потім почала і от зрозуміла, що там мене десь вже притиснуло, там щось вже мені не так. І почала шукати свій стиль, свій спосіб. Зараз я, наприклад, дуже багато експериментую саме. І для мене ось цей канал, він такий, я захотіла, щоб він був моїм. Хай там я буду на ньому експериментувати, я хочу розширити теми, я не буду знімати, я не хочу поки що себе затісняти в оці рамочки експерта і говорити тільки про особистийбренд і просування в соцмережах, тому що мене цікавлять набагато більше, ширше, знаєте, я така багатогранна особистість, мені хочеться ширше, об'ємніше. Тому для мене це, знаєте, такий виклик, експеримент. Я буду далі експериментувати з темами, з подачею, монтаж, зі зйомками. Ой, дасть Бог, щоб в мене получалося, дасть Бог. Тому поки що тут не буде експертного експерта. <laughs> І вам бажаю просто почати. Якщо ви давно хочете, давно сумніваєтесь, просто почніть. Просто запишіть 8 тем. І цього буде достатньо, щоб зрозуміти, як вам рухатися. Ну що ж, з вами була Руслана. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я читаю всі коментарі. Я ще зараз, знаєте, не такий топовий блогер, щоб не читати, що мені пишуть люди. Я все читаю, тому обов'язково пишіть мені. Будемо з вами дружити, підписуйтесь на зв'язочку.